1 травня у центрі столиці пройде без парадів та мітингів. Хрещатик та Майдан Незалежності віддадуть дітям. Просто неба розгорнуть атракціони та проводитимуть майстер-класи, а всілякі акції з політичним присмаком винесли у інші райони, на Труханів острів та до музею Великої Вітчизняної війни. Дуже на знак солідарності трудящих хотіли погарцювати у центрі комуністи, але не судилося, отримали вовчий білет від правоохоронців та міської влади. До слова, порядок у Києві охоронятимуть 7 тисяч міліціонерів, а по Україні 50 тисяч силовиків. Найбільша увага прикута до Києва, Одеси та Харкова. Іван Гребенюк докладніше.
Більше з тривогою в Україні чекають на 1 травень. Теракти, масові заворушення, спроби повалення влади, задуми, про які вже відомо силовим структурам, яким намагаються завадити. Ось, приміром, Харків. СБУ затримала угрупування, причетне до терористичних актів у місті. Нові готували на травневі свята.
Предмет овальной формы с характерными рифлениями, похожий на корпус гранаты.
Зона посиленого контролю. Вся Україна, починаючи від кордону. З 27 квітня по контрольованій межі прикордонники посилили і охорону, і перевірку бажаючих заїхати. Передусім це стосується ділянок перетину з Росією, анексованим Кримом, Придністров'ям та лінії розмежування на Сході. Відмова у в'їзді в першу чергу тим, хто не може чітко назвати причину візиту, викликає підозру або ж, за даними українців, має немирну репутацію. До слова, лише минулої ночі з потяга Москва-Хмельницький 28 громадян Росії висадили і повернули додому.
Основна мета посилення – це недопущення провокацій проти мирного населення, мінімізація ризику проникнення бойовиків, терористів, провозу зброї та інших засобів диверсії.
Київ, Харків, Одеса, Львів. З огляду на минулорічні події у цих містах буде найбільше охорони. Саме 1 травня 2014-го у Харкові сталася бійка проукраїнських і проросійських активістів. А наступного дня в Одесі через провокації сутички загинули 46 людей.
Наприклад, у Львові комуністи бігають по спортивних клубах і хочуть наймати українських львівських спортсменів для того, щоб ті виходили на акції у Львові, зокрема.
Це вже про нинішню підготовку тих, від кого СБУ чекає найбільше провокацій. Вчорашню заяву лідера російських комуністів Зюганова про 6 тисяч заїжджих активістів на підмогу з Москви у відомстві спростовують, однак мітингів не уникнути.
На даний момент подали три масштабних заявки. Це ветеранська організація міста Києва, це Комуністична партія України, місто Київ і незалежні профспілки.
Все це вони хочуть провести в центральній частині міста.
У Києві, де традиційно будуть наймасовіші заходи, в міліції усім трьом відмовили у заявленому місці. Центр столиці віддадуть дітям. На Хрещатику і Майдані відбудуться концерти і всілякі конкурси. Бажаючих влаштувати ходу попросили провести її в іншому місці.
Звичайно, їм сказано було про недоцільність проведення заходів. Вони прийняли рішення про переміщення центральної частини і на даний момент, як я сказав, узгоджують свої питання проведення цього заходу на території музею Великої Вітчизняної війни. Але незважаючи на те, будуть вони там чи не будуть, ми туди кидаємо, звичайно, сили працівників міліції, сили громадськості, які готові надати посильну допомогу.
Попередньо хода комуністів відбудеться у районі Парку Слави. Про особливості цьогорічного дійства лідер червоних Петро Симоненко повідомляти відмовився.
Я каналу 1+1 интервью не даю.
З огляду і на минулий рік, і на нинішні тривожні сигнали найбезпечніше початок травня буде зустріти у колі близьких. Іван Гребенюк, Тетяна Лазарчук, Ольга Нескородіна та Дмитро Панасенко. СПЕЦКОР 2+2.